Сьогодні вівторок, двадцяте вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Серед цивільних двоє людей отримали поранення. Обстріли зафіксували і в Очакові, Баштанській, Широківській та Березнегуватській громадах. У Березнегуватому внаслідок ворожої атаки пошкоджено приміщення одного з навчальних закладів. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають шістсот двадцять вісім людей, які стали жертвами російсько-української війни. Ще вісімдесят чотири постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Волонтери бізнес-платформи «МрійДій» закрили черговий збір для придбання партії автівок українським військовим. Європейські машини стануть надійними помічниками для наших захисників під час виконання бойових завдань на передовій. Скільки коштів вдалося зібрати і які саме автомобілі купили, розкажуть наші кореспонденти далі.
Бити ворога можна швидко, оперативно, ефективно, а головне – комфортно. І в цьому нашим Збройним силам України допомагають волонтери, які об'єднують свої зусилля і купують ось такі зручні авто та одразу передають Збройним силам України на передову. Чотири оновлених позашляховики Hyundai Terracan на цих кадрах ще стоять в очікуванні своїх власників. Нині вони вже їздять півднем України, доставляючи військових на бойові позиції і транспортуючи цінні армійські вантажі. Машини придбали волонтери та благодійники миколаївської бізнес-платформи «МрійДій».
Це велика допомога наших друзів. Три автівки, які допомогли нам профінансувати наші друзі-підприємці миколаївські. Три автівки та одна автівка це була придбана за кошти нашого збору. Взагалі сьогодні приїхало чотири автівки на нашу передову. Дві автівки зараз вже зараз зразу поїдуть на частини військові, та дві автівки воєнна адміністрація розподілить буквально там день-два теж на частини на передову.
Це вже четверта партія автівок, які волонтери передають на потреби Збройних сил України. Кошти збирали на краудфандинговій платформі, донатили підприємці, меценати та просто небайдужі люди.
Сьогодні вже це двадцята, двадцята автівка, загалом вже біля, витрачено більше ніж сто тисяч євро на автівки. Взагалі ця партія, чотири автівки, вони нам вийшли з ремонтом, з фарбуванням і з повною доставкою та підготовкою біля двадцяти тисяч євро. Це чотири Ну, джипа на повно, повно, в повному обслуговуванні і пофарбовані вже під замовлення, під частини.
Одна автівка прибула з Італії, інша зі Словаччини, ще дві з Угорщини. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім і генерал-майор Дмитро Марченко оглянули придбані благодійниками позашляховики та вже визначились, де автівки будуть найефективнішими.
Наші волонтери – це наше все, вони допомагають на постійній основі вже там двісті дев'ять днів. Також «МрійДій», які одні з, ну, найвідоміших в нашому місті, вони на постійній основі також допомагають. Зустрічаю інколи там коментарі, там, чому волонтери везуть багато машин, а ми тут всім селом збираємо для мого батька на передовій лінії. Дуже люблю всіх військових, але ми передаємо через комбригів ці автомобілі для того, щоб вони розподіляли і розуміли, де є сама бойова задача. На жаль, ми не можемо на зараз забезпечити кожного військового автомобілю, тому ми передаємо це офіційно на комбригів.
За словами самих благодійників, які вже не вперше беруть участь у зборі коштів на авто для військових, це найліпша допомога, яку вони можуть надати для нашої перемоги.
Каждый, чем может, должен помогать. Неважно, он предприниматель, не предприниматель. У кого-то есть ресурс денежный, он может помочь деньгами. У кого-то есть ресурс времени, он может уделить свое время и временем своим помочь.
Я, наприклад, маю можливість там придбати декілька автівок, передати, ну і, скажімо так, цю можливість реалізую. Але так само я бачу, коли якісь відбуваються збори, і хтось намагається зібрати там на якийсь дрон або ще, ну таки, здавалось би, неважлива річ, але ми розуміємо, що з цього малого складається велике, і тому ми маємо допомагати.
Найближчим часом у «МрійДій» планують відкрити ще кілька зборів для придбання важливого інвентарю для військових. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Обіцяв наварити окупантам щі, коли ті захоплять Миколаїв. В обласній прокуратурі прокоментували затримання чергового коригувальника вогню. Усі подробиці далі в прямій мові.
За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури затримано та повідомлено про підозру сімдесятидвохрічному мешканцю міста Миколаєва за фактом державної зради. Слідством встановлено, що підозрюваний добровільно погодився співпрацювати з окупантами. Його основним завданням було фото і відеофіксування розташування важливих об'єктів критичної інфраструктури на території обласного центру. В подальшому розвіддані він передавав своїм кураторам, це були представники спецслужби Російської Федерації, через закриті канали зв'язку для коригування ракетних ударів по ним. За співпрацю з окупантами агенту пообіцяли грошову винагороду та гарантію безпеки. Крім того, під час спілкування зі своїм куратором чоловік пообіцяв наварити їм щі, коли вони захоплять місто Миколаїв.
У ході обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільний телефон, який підтверджують збір та передачу вищезазначених даних, які в подальшому ворог використовував для нанесення ракетних ударів по місту. Зловмиснику за клопотанням прокуратури обрано виключний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Миколаївська область – час, події, люди. Під такою назвою в обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили книжкову виставку. Її присвятили вісімдесят п'ятій річниці утворення Миколаївщини. Тут можна побачити книжки про історію області, видання, присвячені видатним постатям, фотоальбоми, енциклопедії та довідники. Захід відвідали і мої колеги.
двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року внаслідок адміністративної реформи з'явилася Миколаївська область на карті. До відзначення ювілейної дати долучилися і бібліотекарі, а саме сформували тематичну книжкову виставку.
Воно має логічну таку структуру, тому що ну, саме з назви виставки можна виділити саме ці розділи, події, саме як утворювалось, тому що вісімдесят п'ять років тому назад, саме двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була утворена Миколаївська область на карті як адміністративна єдиниця. Також Миколаївська область неможлива без людей, які створювали і розвивали наш край в різні періоди. А саме історія Миколаївської області, вона різна і вона нерозривно пов'язана з історією України. Тому окремий розділ – це люди, які творили і творять історію нашої області.
Виставка експонуватиметься у відділі документів і наукових розвідок з питань краєзнавства з двадцять другого вересня по тридцять перше жовтня. Також можна долучитися і через соціальні мережі.
Хочу ще закликати до того, що на сторінці Facebook, на нашій сторінці Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека і сторінка Бібліокліо, краєзнавчий клуб, ми вирішили ще популяризувати окремо видання, які представлені на нашій виставці. Тому слідкуйте за хештегом саме Миколаївська область вісімдесят п'ять. І ми кожен день з понеділка до двадцять третього вересня будемо розповідати про окремі книги, які представлені на нашій виставці.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
Попри відносну близькість до лінії фронту, дбати про людей з інвалідністю. У Миколаєві продовжує функціонувати міський центр комплексної реабілітації. Нині всі вихованці займаються зі спеціалістами за індивідуальними графіками. Як проходять заняття, бачила Наталя Засядько.
До початку повномасштабної війни в міському центрі комплексної реабілітації навчалися сто тридцять п'ять дітей. Зараз на заняття приходять лише двадцять два вихованці. Більшість разом з батьками евакуювалися у безпечніші регіони. Попри це, заклад працює, а спеціалісти допомагають діткам з інвалідністю не втратити реабілітаційний прогрес.
У нас працюють вузькопрофільні спеціалісти, вчителі, реабілітологи, психолог, логопед, дефектолог, масажист, медична сестра із лікувальної фізкультури. Тобто всі ті спеціалісти, яких потребують наші діти.
Заняття тут проходять двічі на тиждень, кожна триває мінімум тридцять хвилин. За день дитина відвідує усіх спеціалістів і таким чином комплексно розвивається. У центрі малюки малюють, роблять поробки, танцюють та грають в рухливі ігри, вчаться читати і рахувати. Мама восьмирічної Поліни розповідає, разом з донькою приїздять в центр комплексної реабілітації з Корабельного району. Раніше там теж працювало відділення, однак через нестабільну безпекову ситуацію його тимчасово закрили.
Она ей очень нравится, она вот занимается, ей вот все вот здесь нравится. Мне нравится, что она ходит, что вот дома не этот. Нет, там здесь с ней занимаются учителя очень хорошие, педагоги. Очень нравится. Массаж и Л Ф К для нее вот самое любимое. Рисовать она очень любит. Читать пытаемся. Вот. Дома мы вообще не внимали, а здесь она хоть немножко, но пытается читать.
Під час повітряної тривоги дітки разом з вихователями спускаються в укриття. Безпека тут на першому місці.
Тоді, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми зберігаємо всі заходи безпеки, тобто переводимо дітей в безпечні укриття до відбою повітряної тривоги.
За дві тисячі двадцять перший рік центр неабияк розвинувся. Тут відкрили групи подовженого дня, отримали нові приміщення та придбали автобус для транспортування людей з інвалідністю. Хотіли запровадити в Миколаєві й інватаксі. Усі плани зруйнувала велика війна, але колектив не опускає рук та збирається досягти нових висот.
Вже створений єдиний центр для дітей та осіб з інвалідністю, тому що ми розуміємо, що велика кількість саме цих людей виїхала за кордон або виїхала за межі міста Миколаєва, тому що безпека для батьків – це головне. Але ми розуміємо, що ті, хто залишились, вони потребують уваги. Ми розуміємо, що, на жаль, да, війна навпаки буде збільшувати кількість осіб з інвалідністю. У нас немає змоги збирати груп, у нас немає таких сховищ, але у нас є змога за згодою батьків працювати з дітьми з інвалідністю індивідуально. І ми це почали робити от буквально з п'ятнадцятого вересня. Ми працюємо окремо з фахівцями. Ми в перспективі десь через місяць-півтора будемо розпочинати таку більш активну роботу саме з особами з інвалідністю, яким старше вісімнадцяти. Я хочу сказати, що Уваги потребують не тільки саме дітки, да, не тільки саме особи з інвалідністю, а в тому числі їх батьки. Тому наші фахівці будуть працювати в тому числі і з батьками.
У центрі комплексної реабілітації вірять, скоро війна закінчиться перемогою України, а колектив зможе реалізувати усі свої плани та створити і для діток, і для дорослих з інвалідністю найкращі умови для розвитку та зростання. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НікВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!